Всім привіт, всім привіт, здрастуй, Donegal, вибачте, пакети. Мені не маленька машина, нема <laughs> куди поставити. Так, і про машини, і все інше. Про панти. Дешеві. І взагалі, ну, я два навіть відео запишу, у мене ідея була давно, а зараз просто доповнення. Це я хочу прокоментувати весілля, де купили пляцок за 100 тисяч, фільмували його, танцювали біля нього, всім показали. Так ось, це ж, ну, ви розумієте, що це бідні люди так роблять. Неважливо, скільки грошей. Тобто у нас проблема така в Україні, що ми бідні люди. І ми там купили, нацарювали грошей, купили собі пляцок за 100 тисяч і танцюємо біля цього пляцику і показуємо. Тут навіть, ну, я розумію все обурення, що війна людям ноги, руки відриває, і руки, і очі, і Боже, молодим хлопцям. Я все це розумію. Я розумію, що Керчинський каже, що під час війни і багато часу після війни, до 56-го року, мені здається, ну, щоб я, якщо я помиляюсь, виправляйте мене, що карткова система була, і навіть англійська королева виходила заміж, їй картками збиралася вся Англія, щоб купити їй цю сукню. І от уявіть собі, щоб якісь багаті там аристократи в Британії купили собі пляцок, ну, я не знаю, за мільйон доларів, там, члени королевської родини <laughs> і танцювали біля нього. Всі разом. Ну, це виглядає от як дикуни так роблять. Це навіть не стільки це образливо, обурливо і ще смішно дуже. І я от подумала ще раз про О'Доннелла родину, О'Доннелів. Їм же, я ж впевнена, запропонували домовитися, коли вони останні були, хто не здався, не здав землю Ірландії. І вони вирішили, що ні, ми все втратимо, втратимо землю, будемо битися до останнього, будемо підривати своє майно. І все. До останнього будемо битися, пожертвуємо майном. І вони ніколи, от такі родини, вони ніколи не хизуються їжею дорогою, яку вони купили. Ну це ж для бідних людей. Для бідних дуже. І неважливо, скільки нацарював. Я навіть уявити собі не можу, і ніхто б тут не образився, подумала, що вони ненормальні зовсім, збожеволів той, хто це робить. І тому от старий капітал, він же не змішується з новим, наскільки я розумію.
Тобто всі ці олігархи російські, які в Лондон поїхали, купили собі вулиці, позолотою, позолотили сусальною собі машини, і як цигани румунські їздять, отак румунські цигани їздять. Мені показували, що золотий такий він позолотив собі, ну, золотом не вистачило грошей, ну, нацарював грошей, золотий мерседес. А каже: "Мама, ти їздив, права забрали", а мама каже йому: "Коханий, та це ж для циган, що навіть не для румун. Хороша машина, а я на іншій поїду". І в нас оця така проблема, що от бідні-бідні і трошечки назбирали грошей, і таке горе з цими грошима, бо ми соромимося на весь світ. Дай Боже, щоб в Інстаграмі тільки ми побачили, а всі інші не побачили цього. От чого я кажу, не змішуються з олігархами. Вони вулиці купили, російські олігархи, на золотих машинах їздять, <laughs> треба ще карету їм золоту. А з ними ніхто не хоче мати справу, правда? Бо ім'я тут тримає тебе на воді завжди. Ім'я, от як О'Доннелів. Я ж впевнена, що вони як приплили до Америки, то їм там і небезпечно ж було плити, бо там же флот британський стояв. І от вони приплили там, їм же ж допомогли всі. Бо вони достойні люди, і вони роками на це ім'я працювали. І втрачаючи гроші теж. І я розповідала, як втрачали гроші, як багаті люди повстали в 16-му році, щоб ірландці були більш заможними. І люблять вони грошима. І ці дешеві панти, ну я про них розповім, Боже, як би так дипломатично. Хочу розповісти, бо ми сюди привозимо це, і от треба отут, хочемо і очікуємо, що багата Європа – це золотий мерседес. А Європа так не робить. Ну, про це я просто, ну, пізніше розповім. Я не хочу затягувати відео. Бо лекції оці на 30 хвилин, така я розумна, що своє життя ще не влаштувала, як я хочу. <laughs> Я не думаю, що я розумна. Я серйозно вам кажу. І до смішного доходить, як я викидаю всі взагалі артиклі з англійської мови, <laughs> і я уявила, от сміялася, як це звучить, як вони мене чують. Це чують: я їду, чи я їхать Україна. Отак от вони це звучить без артиклів.
<laughs> А я можу емоційно, вони та розуміють, що я хочу сказати. Але це дивно буває. Ну так, щоб мені спокійно говорити, зібратися, так я теж можу, але ну, це рідко. А так я емоційно їм розповіла. І золотий ще Мерседес. От скільки б грошей не було, я не уявляю себе танцюючою біля пляцку. Ну, який би пляцок би оригінальний вони зробили. Свині. Так роблять. Між іншим, я згодна з Поляковою, яка вона каже, ну що мені статки їх перевіряти, це ж спеціальні люди роблять, а переді мною не звітують. Ну так і є. Директор там замовив щось, я, робота є, станцювала біля пляцку. Що мені? До декорацій позаду. Вибачте, що весело так. Моє ставлення, що ставлення це, ну, як по-дикунськи. І, на жаль, країна об'єдналася не вся. Об'єдналася і не тільки треба дивитися із нас самих, треба дивитися із маленьких людей, як ми себе показуємо, як ми представляємо свою націю. Я намагаюся не кривити обличчя, коли я їду, і вони там щось роблять на дорозі не те, а я матюкаюся, ну, вікна та зачинені в Ірландії, бо дощ. Але це, ну, недобре виглядає, і я думаю, чи прапор зняти, чи не робити так, от я не роблю, прапор не зніму, хай буде. <laughs> Ну, я думаю і про себе, не тільки про вас. Що треба якось з себе починати. Ну, і дикуни, звичайно, і країна не об'єднана. Бідні гинуть, а хто нацарював, той таке виробляє. І, між іншим, так само, що приїхали такі машини, стоїть соціальне житло. Машини там найдорожчі, і Тесла, і вони ще так гордо кажуть, ми їдемо не від бідності, а від війни ми втекли. Ну, як ви війни втекли, тоді не отримуйте допомогу по бідності, ви наймайте собі хоч весь готель, хоч, я не знаю, неймовірне житло, паркуйте свою чудову Теслу біля. Що ж ви в соціальні гроші берете в платників податків інших країн? Не до того, що ви поїхали, питання, а до того, що ви 2 роки, звичайно, я розумію, у вас бізнес в Україні, Що ви прибирати щось підете, англійської нема. В Україні там нацарювати, тут теж. Ну, як це нас показує? Ну, що ти скажеш? Що звертатися до таких людей? Вони вважають, між іншим, себе великими патріотами України, такі люди. Дуже їм шкода і Маріуполь, і всі. Всіх шкода. Ну, тільки так, на словах. Себе більше, ніж інших. Все. Дякую вам за увагу. Покажу вам щось смачненьке. Похизуюся своєю їжею для бідних. <laughs> Ну, я така, то хліб, то сметану куплю, то, я не знаю, ну, ковбаси дешевої. Тобто, і похизуватись нічим. Зараз, я так розумію, подумають люди, скажуть: "Катя, ти не заздри тому пляцку смачному за 100 тисяч".